Розумняшечні вітаннячка! Мене звати Луна. І ми сьогодні вирушимо у чарівний світ казок. Сідай зручніше, налаштовуй вушка. Подорож починається. Казка «Рукавичка». Я сьогодні рукавичку загубила. Точнісінько, як в казці. Зараз розкажу. Все відбувалось в лісі. Гуляв там дідусь з песиком. І загубив дідусь рукавичку. Кажу ж, точнісінько, як я. А далі до рукавички підбігла мишка. Улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Тільки зігрілась мишка, як скаче жабка. Бачить, на снігу лежить рукавичка, ну і питає: Хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка скрикотушка. Пусти й мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: Хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка. І я жабка скрикотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Заходь, не мерзнути ж. От уже їх троє. Але гості на цьому не скінчились. Біжить лисичка та до рукавички. А хто? Хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкряботушка. І я жабка скрикотушка. Та я зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Ото вже їх четверо сидить там. Аж незабаром біжить вовчик та й собі до рукавички питається. А хто? Хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкряботушка. І я жабка скрикотушка. Я зайчик-побігайчик. Та я лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик. Пустіть і мене. Уліз і той. Навіть не уявляю, куди вони там всі вмістились. Уже їх п'ятеро. Уже так їм там тісно, що й нікуди. Коли раптом затріщить зимовий ліс.
І вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички. Реве і питається.
А хто в цій рукавичці живе?
Я мишка шкряботушка. І я жабка скрикотушка. Та я зайчик-побігайчик. І я лисичка-сестричка.
Та вовчик братик. А ти хто? Угу, як вас багато. А я ведмідь, медоїд, пустіть і мене.
Куди ми тебе пустимо, коли і так тісно?
Та я ж замерзну, а мені в сплячку треба впадати.
Та вже йди. У ліс і ведмідь. Шестеро їх там стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її пішов. А песик попереду побіг. Біг-біг, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Песик тоді гав, гав, гав. Злякалися звірі та й тікати. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ой, тільки дід рукавичку знайшов, а я ні. Здається, я її на майданчику залишила. Побіжу. Сподіваюсь, в ній ще ніхто не оселився. До зустрічі! Обіймашки!